Всім привіт, друзі! З вами я, Bboy Dan, і сьогодні буде роздача на різних серверах в Steal a Brainrot. Давайте заходимо на перший сервер. Хай у нас крадуть різних брейнротів. Хай крадуть і розкрадають. В принципі, що вони там крадуть? Лапу карачу вже хтось взяв. Хай крадуть. Оркалева оркала хтось краде. Лаваку. Ліваємо зараз. І заходимо на другий сервачок. І тут будемо робити роздачу. Хай у нас крадуть. Хтось купив трик-трак барабума. Зараз хай всі скупляють. Ой, крадуть в мене. Ось тут хай крадуть. Цього. Розібрали по брейнроту, я ліваю. Заходжу на другий сервачок. Да, це другий сервачок, хай мене тут розкрада. Що у мене? Опять забагалось. Ну окей, зможуть вкрасти. У мене там ще щось осталось, по-моєму. Чи опять багало. Крадуть. Хай вони там крадуть. Ось Аркалітос. Хай крадуть. Забирають, хай. Хай закриває базу. Краде вампіру капучино. Ми ліваємо, заходимо на ще один серверочок. Зараз будемо роздавати ще. А, у мене тут ще є брейнроти.
А тут у чого толковий брейнрот, кстати. Кур-кур-кур-кур-кур. Кур. Хай вже забирають. Роздача така невеличка буде у нас. Ні, нормально роздали. Краболі монета вкрали. Ахтес патікум. А у мене був краболі монета, я і не знав. Ладно, хай крадуть. Ні, Лоснубініса не можна. Лоснубініса нельзя. Мені ще надо. Понятно, мене вже б'ють всі. Ну, хай краде Лоснубініса свого. Ладно, не ладно. І у мене вже майже все розікрали, тільки Алесіо залишили. Не розумію, чого їм так не треба. Все розікрали, молодці. Алесіо хай ще хтось краде, а ми ліваємо. Ну, і ще на якийсь сервачок зайдемо, останнього Алесіо. Віддамо вже. А, у мене є Лос Тунтун. У мене ще три брейнрота. Що це? А, це легендар. Що, у мене ніхто не хоче красти? Тут бомжи, а в мене ніхто нічого не краде. А, краде. Я вже налякався. Лос Тунтунсітусів хай крадуть Алесіо. Хай крадуть, все розкрадають. А от ти мене наша удар. А, це не ти був. Давай розкрадай мене вже. Все, хай вже крадуть все. Вже пофіг, чи будуть вони бити, чи не будуть. Хай розкрадають все, коротше.
Я ж цього нуба поохраняю. Всякий випадок. Та хай вже забирає. А оцього бить будемо, щоб він йому не заважав. Так. А він невидимку заюзав. Ні. Я його зараз буду ізбивати. Щоб він не мішав. Ну, коротше, зараз на перший поверх покладемо. Хай вже краде. Крали? Та то чого він на місці стоїть, а не краде? Давай кради быстріше. Рембо Стіллер. Хай краде. А вони вже б'ються за брейнротів. Давайте хтось один забирайте Алесю. Всім напишу, та вони не понімають, походу, що це безплатно. Все, я їм написав, коротше. Це безплатно. Хай забирають. Прийму. Диви. Заморажують все одно. Чекайте, тут чого? Ого, брейнрота. Але вони всі в машині. Ух ти, ё-моё. Вони розкрадають всі, але так і не вкрали. Цього Алесіо. Хай вже краде. Все вкрав Алесіо? Не вкрав. Хто в мене краде? А оцей чел, ну хай краде. Диви, не дають. Ого, у нього слепка. Жорстко.
Дивись, за Олесіо б'ються. Короче, уже сейчас буду лівати. Якщо його не ударять. Все, ліваємо. Ну а з вами був я, Bboy Dan. Всім пока.